На ярмарку в середмісті Черкас восьмий сезон торгує пані Олена. Цьогоріч, каже, її асортимент без змін.
Сосна, е, кримочка і звичайна.
Та ціни на хвойні зросли, пояснює продавчиня, бо закупити новорічні дерева на Черкащині не вдалося.
Дуже важко знайти ялинку, дуже мало, мало ялинки, дуже. Ми об'їздили не один город, не одне село. Лісничество мало висаджує. Або якщо висаджує, то вона ще маленька, вона не годиться. Ця ялинка приїхала аж з Чернігівської області.
Ціни стартують від ста гривень, віночок вартує двісті. Найдорожча сосна – дві з половиною тисячі гривень, розповідає пані Олена. Все залежить від висоти та пухнастості. Та попри підвищення цінника, каже, попит щороку стабільний.
Кожний рік воно одне. Люди не відмовляються від цього. Я розумію, що війна, все. Ну, дітки ж тут є. Хочеться діткам, переселенців багато, хочеться ж якусь радість людям принести.
Усі дерева офіційні та чиповані, зауважила жінка.
Ми цепляємо при покупці, тому що вони бумажняні і вони відпадають.
Поруч продають ялинки. Їхня ціна від чотириста до тисячі гривень, зазначив продавець Владислав. Не відмовляє в сімейній традиції купувати живе дерево черкасець Віктор. Його придбав за п'ятсот гривень.
Для своїх дітей маленьких. Ціни, звісно, трошки високі, але куди, куди дінеться. Такий обичай на Новий рік потрібно, щоб була ялинка або сосна.
А от пані Каріна ще приціняється. Каже, обиратиме бюджетний варіант.
Живий запах, ем, та якесь сімейне свято, <laughs> дитині подарунки, ялиночку. Дуже дорого, тому ще почекаємо або, ну, все-таки будемо брати.
Торік для сорока шести визначених місць для ялинкових ярмарків було зайнято одинадцять, розповів телефоном директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Цьогоріч, каже, ситуація краща, та пусті локації є. Пояснює, чому.
Не закритий на сьогоднішній день мікрорайон Луначарка, вот, і не закритий Петровського Горького, там теж у нас є ярмарок. Підприємців на сьогоднішній день дуже важка ситуація з реалізаторами даних ялинок, тому що війна, багатьох забрали на війну. В основному на сьогоднішній день торгують дівчата. Ще в цьому році стала дуже велика проблема з лісом. Ну, заїхати в ліс неможливо, тому що негода, дуже багато снігу випало.
Зі слів Тараса Кібала, підприємцям пропонували почати торгівлю із першого грудня через перенесення церковних свят, та вони відмовились.
Підприємці сказали, що вони не вийдуть працювати раніше, тому що е, купляти населення е, ялинки не будуть у зв'язку з тим, що вони осипляться, засохнуть і їх треба буде міняти.
Ярмарки працюватимуть до тридцять першого грудня, додав чоловік. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.